Голова Чернігівської обласної ради, приймаючи рішення йти по двісті п'ятому виборчому округу, мав єдину мету – захистити громаду Чернігова від перетворення можливого в майданчик брудних технологій, про що зробив відповідну заяву. І ті події, які сьогодні розвиваються в моїй Чернігівській громаді, є підтвердженням того, що змушує мене заявити, що це є абсолютно глибоке коріння в оточенні президента України, які розробили цей план по Чернігову, і звернутися до президента як гаранта Конституції. Чи знає президент про безпрецедентну масштабність концентрації брудних технологій сьогодні в Чернігові? Якщо знає, тоді як голова обласної ради я закликаю президента зупинити можливе протистояння, можливе кровопролиття і дестабілізацію ситуації. Коріння цього зла розпочалося тоді, і чи знає про це президент України, хто приймав рішення і хто готував округ під підлеглого президента, керівника ДУСі пана Березенка. Коли до мене голова обласної ради звернулися, я сказав, якщо це вирішується в Києві, то тоді що, хай громада Чернігова взагалі не проводить вибори. Але рішення було прийнято. І розпорядженням президента була створена Рада регіонального розвитку. Але більшого політичного цинізму після нехтування Конституції, законів України, принципів демократії, цінностей, за які проливали ми кров на Майдані, і сьогодні хлопці проливають в АТО, я просто не зустрічав. Створена Рада регіонального розвитку. Здавалось би, це колегіальний дорадчий орган, який має що? Виробити механізми, програму розвитку Чернігівщини. Чернігівщини, яка стала щитом колективної безпеки для всіх областей України, щитом колективної безпеки для країн Східного партнерства. Ми область, яку, коли втік губернатор після Майдану, і як голова обласної ради мобілізував і координував всю дію силового блоку, і відсутність губернатора сім місяців, область була без виконавчої гілки влади, помінялося чотири, один втік, другий був призначений, потім зняли, третій сім місяців виконував обов'язки, і це берегла громада. Ми проявили патріотизм, Чернігівщина пішла по сепаратизм, ми відправляли найбільшу допомогу в зону АТО, ми провели всі хвилі мобілізації, ми вберігали область, і область це демонструвала мир і спокій. Але все почалося з цієї Ради регіонального розвитку. І хтось підставив президента.
Хтось дискредитує сьогодні президента, бо та ж Чернігівщина підтримала і президента, курс на децентралізацію, на проведення реформи місцевого самоврядування. Але що відбувається сьогодні? Фактично одна людина представляє себе як Раду регіонального розвитку, як колегіальний орган. І цей колегіальний орган, вдумайтесь, Рада регіонального розвитку, як політична технологія застосовується в Чернігові не для того, щоб розвивати область, конкурентну спроможність, економіку, а як виборча технологія і сконцентровує свою роботу тільки на двісті п'ятому окрузі. Люди добрі, це цинізм. Що в нас? Регіон – це тільки двісті п'ятий округ. І ви думаєте, про це не знають люди, не про це не знає громада. Коли посадова особа, чи має вона на це право по закону і про Конституцію і по своїм посадовим обов'язкам втручатися в діяльність органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, фактично через Раду регіонального розвитку привозити всіх міністрів, давати відповідні вказівки, робити політичний піар і цим самим розхитувати ситуацію в області. Бачачи це, є десятки фактів, де можна сказати, що пан Березенко, використовуючи Раду регіонального розвитку, застосував адміністративний ресурс в небачених масштабах. Це те, що не відбувалося при жодному президентові, я не пам'ятаю такого. Навіть конкретний тиск, і про це треба говорити. Вся адміністративна машина почала працювати на Раду регіонального розвитку. Друге, якщо вже є Рада регіонального розвитку, до якої входить голова обласної державної адміністрації, новопризначений президент, голова Ради обласної, то я сказав, покажіть хоча б один протокол колегіального засідання цієї ради. І останнє найбільш цинічне, хто, в який спосіб, в яких розмірах розпочав фінансувати всі бікборди, які скуплені на двісті п'ятому окрузі, чомусь не по всій Чернігівській області. Прийшли благодетелі за один місяць. Хто фінансував? Де джерело фінансування цього дорадчого органу? І чому воно позиціонується тільки з однією людиною? Це безпрецедентний адмінресурс, це безпрецедентне нехтування принципів, принципів державного управління, принципів, які закладені в Конституції, в законах України, де кожна посадова особа має діяти в єдиний спосіб, визначений Конституцією і законами. Так, я і діяв як голова обласної ради. Я виступив проти такої політики і пішов на двісті п'ятий округ. Це ми маємо сьогодні факти і наслідки. Не можу не сказати іще одну дуже важливу річ, що розколихавши сьогодні протистояння політичних груп, використовуючи Чернігівську громаду як майданчик для боротьби політичних груп, Ми дискредитуємо. І сьогодні це використовує Росія. Сьогодні телеканали російські почали показувати, що, вибачте, майже чуть не голод розпочався на Чернігівщині. Це на тій Чернігівщині, яка зібрала три з половиною мільйони тонн зерна за минулий рік, коли Україна була в війні, забезпечила хлібом, мукою себе, давала армії і продавала на експорт. Це, це що? Це така політика е, пана Березенка? Це хтось підставляє президента? Це хтось принижує сьогодні Чернігівську громаду? І друге, треба сказати, скажіть, будь ласка, коли ще був такий адмінресурс, коли команда адміністрації президента визначає округ? Я вважаю, це непродумана державна політика. Не було потреби, коли тільки закінчились вибори, був обраний пан Куліч, але треба було, і це треба говорити суспільству. Про це мені говорили голові обласної ради. Ми будемо звільняти округ спеціально під Березенка. Я тоді сказав, так тоді що, може і вибори не треба проводити? І це в умовах самоврядування. Що говорить Чернігів? Це приниження Чернігівської громади. Бо саме громада Чернігівщини мала тоді визначитися в правовий спосіб, відповідно до закону про вибори народних депутатів, визначити свого кращого представника і делегувати його в вищий законодавчий орган держави. Але все зроблено навпаки. І сьогодні, коли є така осічка в команди президента, коли сьогодні шумить вся моя громада, і громада готова, але я знаю чернігівський характер. І в ту ніч, коли я прибув до цієї машини, то в мене склалося враження, що це друга ковбасна революція. Пам'ятаєте, коли валився Радянський Союз? Я знаю, що Чернігівщина має свій чернігівський характер. Сіверяни є патріотами. І коли йде таке приниження, коли сіверяни стояли на Майдані, і я разом з ними три місяці, коли ми область утримували всі ці місяці в мирі і в спокої, коли наші хлопці, більше вісьми тисяч, з другою хвилею пішли захищати тринадцятий сорок перший батальйони туди. І хтось розробив цей план, використавши двісті п'ятий округ для цієї, цього протистояння і цієї боротьби. І саме тому я хочу і закликаю президента України зупинити, особливо в особі його підлеглого, пана Березенка, ті процеси, ті, ту ганебну технологію одну, другу і третю, піраміди, підкупи, і не дати можливість дестабілізувати ситуацію в Чернігівській громаді. До нього я звертаюся як до гаранта Конституції з метою збереження миру, цілісності і єдності України. І не застосовувати подвійні стандарти. І зрозуміти, що сьогодні зовсім інше суспільство. Чернігів, чернігівці сьогодні є та громада, яка не проковтне Те, що сьогодні застосовується проти цієї громади. Тому що сьогодні за цим спостерігає українське суспільство. Сьогодні це резонансні справи і це серйозні тривожні сигнали для країн Європи. На нас дивиться весь світ. Сьогодні що, влаштували таку репетицію в Чернігові? Чернігів не піддасться під це все. І саме тому, як голова Чернігівської обласної, як кандидат в народні депутати, я ще раз наполегливо звертаюся до президента України в рамках Конституції, як гаранту Конституції, зробити все можливе. І останнє тут говорили про силовий блок. Ганебним є використання сьогодні силових структур. Коли я побачив, що однобоко працюють ем ве ес, інші силові структури, то це є неприпустимим. Замість того, щоб об'єктивно, неупереджено установлювати істину, забезпечувати порядок в громаді. І тому сьогодні слово за президентом. Він має обов'язково втрутитися і захистити громаду Чернігова від можливого протистояння, можливого кровопролиття і те, що сьогодні говорити, говорили, те, що було колись, Мукачево і так далі. Надто висока ціна заплачена чернігівцями, більше ста двадцяти хлопців загинули. І мої побратими на Майдані теж. І ми віддали всі сили й енергію, щоб тримати Чернігівщину миру і спокою. Слово за президентом. І тому хай він дасть зараз належну оцінку публічно для всього українського суспільства, в тому числі дасть сигнал Чернігівській громаді, що президент стоїть якраз на принципах захисту конституційних прав і свобод громадян. І дасть належну правову оцінку діям свого підлеглого пана Березенка, якщо це має місце. Передати ці матеріали до слідчих органів для неупередженого слідства і притягти винних до відповідальності.